Привіт-привіт, наші любі друзі! Ви на каналі Дитячий будинок, де завжди весело, тепло і дуже творче. У нас іде справжнє літо ідей. Яскраве, цікаве, сповнене мрій, фарб та посмішок. І якщо ви теж любите щось майструвати, творити і вигадувати, то ви потрапили саме туди, куди треба. Тут ми не просто розважаємось, ми вчимося, мріємо, фантазуємо, створюємо щось нове своїми руками і, головне, робимо все разом. Сьогодні на нас чекає щось особливе. Ми перетворимо звичайний папір на справжнє веселе жабеня. Так, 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 вам не почулось. Ми будемо ліпити, складати, сміятися і радіти. А ще ви навчитесь робити круте орігамі, яке можна подарувати, погратись або прикрасити ним свою кімнату. Тож не перемикайте, сідайте зручненько, беріть кольоровий папір, гарний настрій і вперед до пригод разом з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, бо попереду ще більше веселих ідей і майстер-класів. Отже, поїхали!
Привіт! А вірніше ква-ква-ква. Сьогодні у нас буде орігамі. І ми будемо виготовляти отаку прекрасну жабку. Чому саме жабу ми вибрали? Тому що ми живемо біля прекрасного ставка, де дуже багато водиться жаб різноманітних. Ми милуємося водоймою, слухаємо жабок, тому що жаба – це показник екологічно чистої водойми. Багато туристів шукають таке місце, а ми живемо поруч. І такі у нас є сусіди, пригучі. Для цього нам потрібно папір для орігамі, аркуш А4. Він такий тоненький, еластичний, або будь-який інший папір, який не дуже товстий. Ножиці, олівчик чи ручка і лінійка. Перший крок, що ми робимо, це нам потрібно квадрат створити. Квадрат. Ось ми створюємо. Квадрат. Про жаб дуже багато легенд написано і різних-різних. Ось так зробили. І відрізаємо. Чим же корисні жаби? Ми дізнавалися, що вони шкідливих комах поїдають, що вони очищують водойму, що вони нам дуже гарні пісні співають. Наступний крок. Квадрат утворився в нас. Наступний крок ми робимо Ось так. Навпіл складаємо, від себе краще складаємо. Ось ці кутики мають сходитись. Якщо вони не зійшлися, у нас буде жабка нерівна, кривенька. Лінійкою допомагаємо собі провести діагональ. Чітка має бути лінія. Потім до себе складаємо ось так. Із чотирикутника складаємо трикутник. Всі лінії мають бути рівними, сходитися. Якщо у нас отут десь лишнє вийшло, нам треба його вирівнювати. Якщо у нас все зійшлося, проводимо лінійку і фіксуємо оці згини, щоб вони не розгиналися. Ось такий трикутник у нас утворився. Ось він. Тепер розгортаємо його і під себе загинаємо ось два шари паперу до цього ось згину, де центр у нас. Ми дивимося, щоб було точність рухів. Так, легенько провели. Ось провели легенько, з'єднуємо обережно. І тут у нас з'єдналася вся точність. І також тепер, якщо ми впевнені, що вона ось рівно у нас все закладено, ми проводимо лінійкою, щоб зафіксувати папір, щоб він не розходився. І ось так у нас фігура отрималася. Наступний крок. Нам ось де перетинаються діагоналі, в цьому місці треба вивернути його і закласти рівно, щоб у нас ось так, ось ці згини, кутики зійшлися. Ось так провести лінію. Так само нам потрібно ось цей кутик вивернути сюди ось. Чим корисне ж орігамі? Папір складати – це дуже велике мистецтво, дуже гарні вироби паперові бувають. Єдиний недолік, що папір може вигорати. А так він дуже-дуже корисний, концентрує увагу. І ось так ми складаємо. Якщо у нас лінії, бачите, ось так, воно саме складається в потрібну нам форму. Так, склали. Буквально 5-10 хвилин і у нас жабка готова буде. Так, і у нас отримався ось чотирикутник. Проводимо, фіксуємо всі загини, щоб у нас були гарні. Тому що не завжди це можна зробити ногтиками, пальчики у дітей тоненькі. І ось така ось у нас конструкція склалася. І продовжимо наступний крок. Тепер розгортаємо. Ось, продемонструємо, як у нас жабка пригає.
Така красунька у нас є. Жабка, ось так вона виглядає. Повторюємо рухи за мною. Квадрат. Утворили квадрат, склали навпіл. Потім кутик складуємо з однієї сторони, з другої сторони. Отакий трикутник у нас утворився, розгортаємо до себе, тепер складуємо кутики. І от відкрита сторона до нас. Потім розгортаємо, і нам треба зробити сюди в сторону, загнути. Все сходиться по крайках, бачите, кутик до кутиків. Добре лінії проводимо пальчиком, ногтиком можна. Якщо в нас не чіткі лінії будуть, значить у нас буде виріб кривенький, косенький. Допомагаємо лінійкою за потреби, якщо нам треба. Лінійка тут не вимірюється сантиметри, тільки як допоміжний інструмент. І тепер нам треба скласти. От, якщо в нас чіткі лінії проведені, дуже гарно кутик складається. Повторюйте рухи за мною, і у вас отримається ось отак. Отака ось конструкція всередину. Це дуже важливо, щоб вона так утворилася. Вона прям сама, якщо лягає сам папір, ось єсть. І утворили чотирикутник. Таким чином ми вивчаємо з дітками фігури геометричні. Складуємо тепер навпіл і утворюємо ось так від себе. Малесенький чотирикутник утворили. З двох трикутничків утворили малесенький. І відгортаємо зразу лапки. Ось так робимо. Все, у нас одна сторона лапок зроблена. Допомогли собі лінійкою, бо тут уже папір потовщений і важко провести лінію. Тепер до себе складаємо, запам'ятовуйте рухи, від себе склали, тепер до себе. У нас ось така фігурка отрималася. Дуже чітка, гарна. Ось вона у нас жабка така. Так, і тут проводимо лінію лінійкою. Бо тут уже декілька шарів паперу і важко. Якщо папір товстий, то буде важко провести просто пальчиками. Треба брати тоненький папір, який еластичний, призначений для орігамі.
Але можна і так. Тепер беремо, ось поклали, і тут відгинаємо. Це у нас буде тулуб, задні лапки. Ось це у нас задні лапки. Все, зробили. Ось вони лапки. Тепер формуємо ось тут ми лапки сформували, і тепер нам треба тулуб і голову сформувати. Відгинаємо правий кутик по рівному діагональки ось. І лівий кутик. Відгинаємо, щоб вони ось тут, тут, тут зійшлися гарненько. Так, дивіться, вони в нас сходяться. Якщо в нас ось тут зійшлися, то ми можемо провести отак лінію і зафіксувати згин, щоб він у нас уже папір не розкривався. Так, є у нас. Тепер складаємо навпіл. Для того, щоб утворити такі лапки, переходимо до лапок. Зігнули, в зворотній бік зігнули. І потім ось тут треба загин зробити, щоб вона була у нас пригуча. Ось так ми його, ось так робимо. Все, у нас вже жабка тут отрималася. Придавили лінійкою. Так активно робимо. Все. І жабка готова. Тепер ручка нам потрібна. І ось так очі домалювати. І спробуємо. Рухається у нас? Так, у нас жабка рухається, перевертається. Можна побавитись. Тепер давайте, чия жабка швидше пригнула. Давайте підпишемо, це буде у нас жабка Аліса, а це буде, а це Аліса буде, а це буде Діана. І давайте на старт. Увага, марш! Хто далі пригне? Аліса чи Діана? Перепригнула. Діана вийшла з поля і у нас переможниця. Ми вітаємо Діану. А ти, сестра, вчися. Також пригать. Дякую за увагу. Робіть з нами. І через місяць буде так само, як зігнули в зворотній бік, зігнули і добре-добре притиснули ось так, гарненько. Потім формуємо тут складочку для того, щоб вона була пригуча, пригуча, ось так. Все, дивіться, намалювали очки, якщо у нас є що малювати, якщо немає, то буде у нас. І ось пробуємо, дивіться. Раз, два.
Відрізали карман. Жабки. Розказуй, як робила? Скільки разів закладувала бумагу, складала, розкладала? Багато? Так, скільки, Танюшка, ти багато разів складала?
Вона ускакала.
Багато. Да? Ускакала в тебе? Ну покажи, як вона тебе скакає. Давай на стіл. Спробуємо. Перегони, ставимо перегони. Чия жабка швидше буде? Чия далі? 1, 2, 3, почали. Всі на столі перегони робимо. Молодці, діти. Ви класні. Жаби у вас взагалі прекрасні.
Ні, це не моя, це якась чужа, вона прискакала з неба.
Чиї? Да, давайте.
Моя вона сидить.
Молодці, дякую. Помахали так привіт усім.
Зараз пострибаємо.
Ну що, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Наші жабенята просто суперзірки літа. Всі різні, всі кумедні, всі справжні герої творчості. Ось у Андрія вийшов жабеня-бешкетник, який, здається, вже збирається стрибати на кухню по цукерки. Толік зробив своє жабеня таким серйозним, ніби воно от-от стане директором ставка. А Міша створив жабеня супергероя. Воно навіть з капелюшком. Вітя змайстрував жабеня, яке вміє квакати чесно. Чесно, чесно. Діма змайстрував справжнього акробата. Жабеня підстрибує, мов справжній чемпіон Олімпіади. А що там у дівчат? А дівчата також не пасли заднього. Настя зробила жабеня з бантиком. Ніжне, красиве, мов принцеса ставка. Катя створила жабеня, яке сміється. Ви бачили цю мордочку, а Маша зробила жабеня з сердечком. Ну просто любов з першого погляду. А насправді це не просто жабенята, це справжні маленькі витвори мистецтва, зроблені дитячими долоньками, серцем і з посмішкою. Орігамі – це не тільки цікаво, а й дуже корисно. Воно розвиває уяву, дрібну моторику, уважність, терплячість, а головне – дарує радість і віру в себе. А тепер увага, важливе. Цей канал не просто YouTube. Це місце, де дитячі мрії оживають, де ми разом творимо, радіємо і зростаємо. Ми – велика, творча і щира родина дитячого будинку, яка не має державного фінансування. Усе, що ми робимо, від щирого серця, з любов'ю та мрією подарувати трохи світло кожному з вас. Якщо тобі сподобалося наше відео, натисни лайк, напиши коментар, підпишись на наш канал, це для нас дуже важливо. Кожен лайк, кожен підпис, кожен комент – це ще один крок до того, щоб ми могли творити і розвивати далі. Дякуємо, друзі, що ви з нами. До нових зустрічей у наступних веселих і цікавих відео.